До війська надійшла перша причепна гармата «Богдана-Б». Фото артсистеми оприлюднила прес-служба 47-ї окремої артилерійської бригади. Українські артилеристи показали вправи з розгортання та стрільби з нової української гармати, що була розроблена на базі вже існуючої артчастини від одноіменної самохідної установки та причіпного лафету радянської гармати «Гіацинт-Б». Судячи з фото, гармата зберегла оригінальний ствол довжиною 52 калібри. Її вага з великою ймовірністю перевищує 10 тонн, тому для транспортування використовується вантажівка підвищеної прохідності «Деу Новус». Уперше прототип «Богдана-Б» був публічно представлений лише наприкінці минулого року. Відомо, що українські промисловці працювали над нею щонайменше з грудня 2023-го. Днями виконавчий директор Української ради зброярів Ігор Федірко розповів, що виробництво артилерійських частин для САУ «Богдана» в рази перевищує кількість поставок автомобільних шасі іноземного виробництва, що обмежує темпи поставок артсистем до війська. Відмова від шасі на користь причіпного варіанту є одним з шляхів вирішення цієї проблеми. За таких умов при повному випуску самохідної гармати Україна могла би теоретично запустити паралельний випуск причіпного варіанту «Богдани» темпами у кількадесят систем на місяць.